Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 14 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Усі підвищувальні насосні станції в місті працюють. Наразі через ремонтні роботи зупинено дві котельні по вулицях Аудиторна та Пастера і один теплорозподільчий пункт. 11 будинків тимчасово без тепла. Дніпроводоканал проводить аварійні роботи по вулицях Петра Яцика та Маршала Судця. Води немає за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 16 звернень. Вони стосувались переважно комунальних негараздів. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативну реакцію. Громадська рада продовжує збирати повідомлення від городян. Це допомагає всім службам мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим якомога оперативніше вирішувати проблеми дніпрян. Усі заявки на контролі. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово. За дві останні доби до поліції Дніпра надійшло 26 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 92 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 35 злочинів. Геть п'яну водійку зупинили у Дніпрі. Жінка їхала із вимкненими фарами в темний час доби. Під час перевірки документів правоохоронці помітили, що та не твереза. Їй запропонували пройти перевірку на драгері, і 39-річна пані погодилася. Прилад показав результат у понад 3,5 проміли алкоголю в крові. Це майже у 18 разів перевищує допустиму норму. На громадянку склали протокол керування у стані сп'яніння та відсторонили від керування автомобілем. Їхав зайцем і не хотів платити за проїзд. У Дніпрі пасажир трамваю напав на кондуктора. Чоловік не купив квиток, а коли кондуктор сказав, що той має сплатити штраф, відмовився і почав тікати. Врешті транспортник наздогнав і зупинив порушника. Тоді той дістав газовий балончик і забризкав кондуктора ядучою речовиною. На місце відразу прибули правоохоронці. 58-річного нападника доправили до поліцейського відділку. На нього склали протокол за хуліганство. Порушникові загрожує штраф або адміністративний арешт на строк до 15 діб.
Внаслідок пожежі в Кам'янському постраждали двоє пенсіонерів. Зайнялось зранку в приватному житловому будинку. Вогонь миттєво охопив приміщення кухні. Крім того, існувала загроза поширення пожежі по всій площі оселі. Полум'я приборкали надзвичайники. Ще до їхнього приїзду з дому самостійно змогли вибратись двоє стареньких – чоловік та жінка. Їх шпиталізували з отруєнням продуктами горіння. Ніяких холодних батарей. Аби дніпряни були забезпечені теплом, комунальники мають швидко та якісно виконувати ремонтні роботи на мережах. Важливим також є укомплектованість котелень та теплорозподільчих пунктів усім необхідним. Яка ситуація з цим у Дніпрі, знають мої колеги.
Діючий пункт, який обслуговує медичний заклад скорої допомоги. Він автоматизований.
Окрім цього, теплорозподільчий пункт забезпечує теплом стаціонар, поліклініку та дитячий садочок. За завданням міського голови, фахівці КП «Теплоенерго» забезпечені необхідною технікою та матеріалами. Завдяки чому оперативно та якісно виконують необхідні ремонти на мережах теплопостачання.
Відбувається ремонт фільтра грязовика, його очищення та заміна металевої частини. Це простий елемент, але він відіграє дуже важливу роль в системі опалення, оскільки саме через нього відбувається очищення від зайвих домішок, які потрапляють в теплоносій.
Крім того, трубопроводи опалення тут покриті спеціальною фарбою, яка виконує функцію теплової ізоляції. Зроблено все для максимальної енергоекономії.
Тим часом з полиць українських крамниць можуть зникнути томати. Фахівці кажуть, дефіцит пов'язаний з катаклізмами в Туреччині. Саме ця країна є основним імпортером овочів. Зараз торговельні мережі шукають нових постачальників. В Україні найближчим часом може виникнути дефіцит на томати. Причина можливого дефіциту – землетрус у Туреччині, яка була основним постачальником помідорів в Україну. Зараз торгівельні мережі шукають нових експортерів томатів.
В Туреччині було лихо, це страшний землетрус, який пошкодив дуже багато виробничої інфраструктури. І Туреччина минулого тижня закрила для багатьох країн експорт помідорів, тому що вони мають забезпечити себе цією продукцією, бо це в них один з головних продуктів, і вони обмежили також експорт до України. Тобто ми не маємо і своїх, нам треба шукати зовнішні ринки. І якщо ми шукаємо десь на відстані на більше, ми маємо розуміти, що це буде вже збільшені витрати на логістику.
Один з можливих альтернативних постачальників томатів в Україну – польські виробники.
Внаслідок вибуху снаряду у військовій частині на Чернігівщині загинули четверо солдатів. Це сталося 18 березня під час навчальних стрільб, повідомляють в Держбюро розслідувань. Працівники ДБР одразу виїхали на місце події, провели огляд, вилучили речові докази. Нині розслідують кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю.
Тіла чотирьох військовослужбовців направлено до Чернігівського обласного бюро судово-медичної експертизи для проведення відповідних досліджень. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення правил поводження зі зброєю.
СБУ знешкодила в Україні підпільні осередки компартії більшовиків. Вони діяли в сімох областях України, в тому числі і на Дніпропетровщині. Це підконтрольна ФСБ російська організація, яка бере активну участь у підривній діяльності проти нашої держави. Активісти так званих обкомів мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій. До власних осередків агітували приєднуватись місцевих жителів, у тому числі колишніх та діючих військових, які розпочинали службу за часів СРСР. До функціонування підпільних філій Компартії ворог залучив понад 45 осіб. Вказівки на проведення злочинних дій отримували безпосередньо від очільника московського ЦК через спеціально створений анонімний телеграм-канал. Одному з організаторів об'єднання повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Почати все спочатку. Родина Брузів була вимушена тікати з рідної Попасної, бо місто регулярно обстрілювали росіяни. Подружжя з дитиною рушило до Дніпра. Тут знайшли прихисток та роботу. Почали облаштовувати побут. Кажуть, жити їм тут комфортно, втім, все ж мріють про повернення до рідної Луганщини.
Ігор Брус – переселенець з Попасної, що на Луганщині. Його будинок неодноразово потрапляв під обстріл, тож родина перейшла жити до підвалу.
Недели две мы находились в подвале. Сыро, ну, как и у всех, скорее всего, по всей Украине, подвалы не оборудованы до 24 числа.
На початку березня родина переїхала до Дніпра. Перше враження від міста – це шок, згадує чоловік, бо у порівнянні з Попасною Дніпро здався величезним.
Начал искать работу, ходить по предприятиям, зашел в горводоканал, спросил, есть ли вакансии, предложили сюда, слава богу, сейчас работаю здесь. Очень хорошо, душевно, все хорошо, принял коллектив.
Ігор працює слюсарем-ремонтником очисних споруд у КП «Дніпроводоканал». У подальших планах чоловіка кар'єрний ріст та облаштування у Дніпрі.
Да, скучаю за домом, потому что там остались вплоть до фотографий. Там все осталось, там вся жизнь.
Музей у школі на честь відомого дніпрянина. Скульптор Вадим Сідур залишив по собі понад 500 скульптур, 2000 графічних робіт, збірку віршів, книгу та кінофільм. У багатьох країнах світу встановлені витвори його авторства. Музей у Дніпрі створили коштом міського бюджету. Відвідування безкоштовне. Як працює музей, про це дивіться далі.
Вадим Сідур – всесвітньо відомий художник, скульптор, поет та прозаїк. За своє життя він створив понад 500 скульптур, близько тисячі гравюр та малюнків. В одній зі шкіл Дніпра, де навчався Вадим Сідур, представлені його роботи.
Скільки взагалі було екскурсій проведено в 2023 році, скільки осіб відвідали музей?
Цьогоріч в музеї Вадима Сідура було проведено 18 екскурсій. Нашу експозицію оглянули 150 відвідувачів, серед яких і внутрішньо переміщені особи, а також мешканці та гості міста.
Музей відвідують військові, дніпряни та гості міста.
Ці роботи самі, вони взагалі так надихають на творчість дійсно. І саме цей простір, він дуже сучасний, і молоді це цікаво, сучасний та інтерактивний простір.
Для проведення екскурсій визначено наступний графік: середа, четвер, п'ятниця о 12:00. Записатися можна через офіційні сторінки музею в Інстаграм, Фейсбук та Телеграм.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 15-й. Разом до перемоги. Я передаю слово своїй колезі Світлані Астаховій, вона поспілкується з гостем у студії.
Вітаю, Дмитре, дякую. Бажаю тобі гарних новин та плідного дня. Ми починаємо нашу щоденну рубрику «Чергове по місту». У Дніпрі представники Департаменту громадського порядку цивільного захисту спільно з ДСНС постійно проводять з містянами роз'яснювальні бесіди, інформують про правила поведінки на воді. Зокрема, розповідають, як зробити зимову риболовлю безпечною, як правильно поводитися у пляжний сезон, де взагалі можна заходити в воду. Нашому місту пощастило бути на такій повноводній річці, як Дніпро, але і небезпек це несе з собою пристойно.
Як відомо, міський голова Дніпра дав завдання забезпечити безперебійну роботу всіх підрозділів комунальних підприємств нашого міста. І кожного дня чергові по місту перевіряють виконання доручень мера Бориса Філатова та звітують нашим городянам в прямому ефірі дніпро ТВ. І сьогодні ми вітаємо Дмитра Редько, заступника директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міськради. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, традиційно починаємо ми завжди розмову з інспекції. На яких локаціях сьогодні побували?
Сьогодні, як черговий по місту, я відвідав роту з обслуговування водних об'єктів, тобто поліцію. І наступним об'єктом це був водолазно-рятувальний загін.
Давайте про все докладніше. Про поліцію цікаво дізнатися. Не часто ми обговорюємо їхню роботу в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, які покладені на функції, що ви там побачили?
Приїхали, поспілкувалися з керівництвом та з особовим складом роти з обслуговування водних об'єктів міста Дніпра. Цей підрозділ цілком, скажімо так, боєздатний, готовий виконувати свої функціональні обов'язки. Цілодобово співробітники підрозділу патрулюють водний простір Дніпра, а також берегову зону. Виявляють правопорушення, якщо такі є, складають адміністративні протоколи. Під час воєнного стану цей підрозділ взаємодіє з Збройними силами України, в частині допомагає слідкувати за мостами і переправами на Дніпрі з водного простору. Були випадки наприкінці 2022 року, коли ними була затримана група дайвінгів, які здійснювали мисливство під водою і намагались наблизитись до моста через річку Дніпро. Цих співробітників було доставлено до райвідділу поліції для з'ясування всіх обставин. Ну, радимо Богу, що це не лазутчики, скажімо так.
Не злочинці виявилися такі.
Не злочинці, да. А це мисливці. Я вже сказав, що здійснюється патрулювання цілодобово, заступають по 12 годин два екіпажа перша зміна і два екіпажа друга зміна. Зі свого боку, міська рада підтримує постійно національну поліцію, в частності той підрозділ, який обслуговує місто Дніпро. Виділяється субвенція для придбання необхідного спорядження, обладнання та то, що інше.
А чим працюють, що головне для них мати, аби працювати, як ми вже зазначили, безперебійно?
Ну, вони на сьогоднішній день в них є все. Воно трошки вже стареньке, але в придатному.
Це плавзасоби, так, необхідні?
Да, це плавзасоби, це патрульні автомобілі, в них є і тепловізори, є і прибор ночного бачення, є сучасні біноклі, показували хлопці такі, що можна в темряву роздивитись об'єкт.
Тобто, на мій погляд, дуже працездатна одиниця.
Чи висловили вам якісь свої побажання? Про що головне зараз потребують?
Як завжди, потребують фінансової допомоги для придбання того чи іншого. Тобто двигуни на лодках стоять сучасні, мощні, але лодки вже потребують ремонту, ну, на мій погляд. Також приміщення стареньке, убоге, треба теж там відремонтувати. Будемо працювати над цим питанням.
Тобто, головне, що ви бачите можливості для того, щоб це привести до ладу.
Так. Побачили, так. Буде доведено до міського голови, будуть прийматися відповідні рішення.
Добре, тоді давайте далі. Наступна локація чергування була водолазна рятувальна частина, якщо можна про це докладніше.
Так. Водолазна рятувальна частина – це такий, скажімо, дієвий підрозділ, який працює цілий рік, незважаючи на погоду, на стан води, холодна вода, замерзла вода, стоїть крига або купаються люди в пляжний сезон. У них цілодобово є робота. На сьогоднішній день з початку року було врятовано 45 осіб, які знаходились на кризі, тобто рибалили там або ще якісь там заходи здійснювали. Ну і, на жаль, 12 нещасних випадків, 9 осіб загинуло, з них троє дітей. Хлопці проходять, якщо немає викликів, то хлопці проходять спеціальні тренування, навчання. По першу чергу це медичне тренування, надання першої домедичної допомоги тим, хто це потребує. Приводять в порядок плавзасоби, оснащення. Дуже багато в них і костюмів цих водолазних, які потребують особої уваги. Це і сушити їх треба, і доглядати, щоб не пропали. Є плавзасіб у них, який працює повітрям, піддувається, піднімається трошки над землею, або над кригою, або над водою, і рушить по гладі. Швидкість такого плавзасобу досягає 60 км на годину. Дуже зручно хлопці, їм подобається цей пристрій, тому як можна дуже швидко добратися до того чи іншого міста, незважаючи ні на кригу, ні на волни, ні на рибалку.
А загалом, який період року для них найскладніший в плані роботи?
Найскладніший період року – це зима, коли стала крига на водоймі, і літо під час купального сезону.
Більше викликів тоді, да, здійснюється.
Більше викликів, більше роботи.
Якщо, може, ви підкажете нашим глядачам, якщо наші дніпряни стають свідками події, яка трапляється на воді, як треба діяти, куди телефонувати? Чи до цієї рятувальної служби одразу, чи повідомляти?
Зв'язок у них через 101, це єдина лінія, куди треба телефонувати в таких випадках. Миттєво, ми ось бачили, показували, співробітниця дівчина, яка сидить цілодобово, приймає ці всі виклики, передає черговому наряду. Час виїзду, час реагування, скажімо так, на виклик 2 хвилини. За цей час вони встигають вдіти водолазні костюми, взяти необхідне обладнання, все залежить від виклику, що трапилось. Взяти все необхідне, сісти в цей човен і направитись до міста порятунку.
Ну, головне, що ми маємо пам'ятати, це 101, номер нашого порятунку, нашої допомоги.
Так.
Давайте поговоримо загалом за вашу роботу. Останні тижні, ті, що ми не бачилися, на що прямували свої сили?
Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради продовжує проводити бронювання співробітників критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що є професії, які вкрай необхідні для підтримки базового життя міста. Це співробітники Дніпроводоканалу, це співробітники Теплоенерго і Міськсвітло. Ну, ці професії, які нам взагалі необхідні для того, щоб наше життя було безпечним і зручним, скажімо так.
Пам'ятаєте, ми з вами в минулих бесідах говорили про встановлення захисних споруд у нашому місті. Ви говорили, що поступово буде нарощуватися їхня кількість. Чи можна сказати, чи збільшилася вона, як триває цей процес?
Постійно співробітниками департаменту, спільно з працівниками ДСНС, з власниками комунальних закладів або приміщень обстежуються підвальні приміщення, які, по першу чергу, являються найпростішим укриттям. Складається відповідний акт. Ці споруди реєструються, ведеться відповідний облік в книзі. За останні 2 тижні таких об'єктів збільшилось на 11. Тобто на сьогоднішній день у нас 101 такий об'єкт, який придатний для укриття, як найпростіше укриття.
Завжди ми, коли чуємо сигнал повітряної тривоги, ми наголошуємо нашим глядачам обов'язково не нехтувати своєю безпекою і саме перебувати у цих безпечних укриттях, шукати їх. І щодо самих сигналів, розкажіть, будь ласка, ця система сповіщення, як вона працює в нашому місті? Чи, може, щось змінилося за цю зиму, знайшли якісь слабкі місця і попрацювали над ними?
В місті організована робота місцевої системи оповіщення.
Черговий по місту, це співробітник муніципальної варти, отримує сигнал повітряна тривога з військової обласної державної адміністрації і починає діяти. Тобто, відповідно до алгоритму, він включає оповіщення. Це прилад, який працює в GSM-діапазоні, в FM-діапазоні, залежить від ситуації. Передаються <clears throat> сигнали на гучномовці, які встановлені по місту. На сьогоднішній день у нас таких 46 приладів, які безпосередньо підключені до місцевої системи оповіщення, вони включаються автоматично. Також цей співробітник за допомогою цієї ж системи передає сигнал на підприємства, де встановлені гучномовці, але не підключені до системи оповіщення. То ті гучномовці вмикаються вже безпосередньо вручну працівниками, які чергують там цілодобово на цих підприємствах. Ну, якщо ви помітили, то після оголошення сигналу повітряна тривога ми чуємо, що запрацювала одна сирена, через там 2-3 секунди інша, наступна, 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 і так по черзі. Тобто проходить оповіщення на ці системи, обзвон, скажімо так. Крім цього, дається інформація керівникам цих підприємств або черговим цих підприємств для того, щоб вони вмикали сирени. Також у нас працює <clears throat> радіоперехоплення. Ми в разі необхідності виключаємо віщання на мовлення на радіо Байрактар і на радіо Хіт ФМ.
Мовлення.
І йде безпосередньо повідомлення від міської ради, тому що триває повітряна тривога з проханням пройти в укриття. І так само відбувається на случай відбою тривоги.
Зрозуміла вас. А пам'ятаєте, на самому початку повномасштабного вторгнення були скарги від містян, що в яких районах міста було не чутно сирену. Чи зараз немає таких темних плям на мапі нашого міста?
На жаль, ще вони існують, і це з більшості це житлові, це райони, такі як Перемога, такі як Тополь, такі як Красний Камінь, там, Фрунзенський. Там, на жаль, система оповіщення не встановлена. Тобто система оповіщення розроблялася і встановлювалася ще за часи СРСР. І ми користуємось на сьогоднішній день тими гучномовцями, які там ще 50-х років. Да, міська рада встановила сучасний пульт управління цими системами. Ми встановили GSM-прилади на цих сиренах, які дозволяють їх вмикати автоматично.
Встановили там на 12-му кварталі 10 акустичних систем, які також підключені до масов, вони більш сучасні і працюють. Працюємо над цим питанням, <clears throat> і війна показала, що це дуже важливе питання. Тобто ми його будемо вдосконалюємо зараз, на даний час і будемо вдосконалювати подальшому.
Ну, я вам хочу сказати, як житель житлового масиву «Перемога», у нас дуже чутно сирену і з цим питань нема. Але якщо все ж таки такі питання виникають, то завжди є радіо, ті, що ви зазначили, «Байрактар» і Хіт ФМ, так, де завжди можна дізнатися про наявність чи відсутність повітряної тривоги.
Да, саме так.
Як чергово по місту, розкажіть, будь ласка, яка ситуація сьогодні по місту з теплом, водою, світлом?
Так, з теплом, з водою, світлом. Все гаразд, значних перебоїв нема. Якщо щось десь трапляється, то бригади виїжджають на місце події, швидко реагують на це все, ремонтують і все налагоджують.
Ну, це вже такі штатні ситуації, так?
Штатні ситуації, яких не...
Це велике місто, і в нас виникають постійно такі ситуації. Дуже дякую вам за сьогоднішні звіти, за те, що відвідали нашу студію.
Дякую.
Шановні глядачі, як завжди нагадую, що наш телеканал працює ще в соціальних мережах, посилання на які ми показуємо вам протягом нашого ефіру. Тож ви завжди можете долучитися до нашої спільноти, бути у курсі всіх новин нашого міста, продивитися всі випуски програми Дніпро ТВ, знайти відповіді на свої питання або ж долучитися до прямого ефіру. Це теж зручно зробити з будь-якого гаджету. Тож обов'язково доєднуйтесь до нашої спільноти дніпро тв. Я з вами буду прощатися. Ми зустрінемося у цій студії завтра о 14:15. Буде новий день, будуть нові локації. Ми дізнаємося трохи більше про життя у рідному Дніпрі.